<clears throat> Несчастным. Какая удачная картина положения грешника представлена здесь. Одаренный благословениями Божьей любви грешник, тем не менее, ничего так не желает, как отделиться от Бога, поскольку склонен к удовлетворению своих порочных наклонностей и жаждет греховных наслаждений, подобно неблагородному сыну. Он требует от Бога добра, причитающегося ему, как он считает по праву. Он принимает даруемое ему добро, как должно, не собираясь ответить Богу благодарностью и служением любви. Как Каин пошел от лица Господа искать свой дом, как блудный сын пошел в дальнюю страну, так и грешник ищет свое счастье в забвении Бога. Може ли знайти щастя в забвении Бога, оставити Бога, як этот блудний син оставив свого отця? Можна знайти щастя без Бога. Читаємо Слово Боже, говорить, що без Бога не можна ніяке щастя знайти. Ми повинні тільки узирати на нашого Небесного Творця, і ми повинні знати, що Господь сьогодні желає, щоб навернутися до Нього, доки є время благодати, так як тот син. Коли стало йому трудно, він навернувся до свого отця, він вспомнив за дом отця свого. Коли прийшов у себе, він вже поняв, що отець, та любов, яка у отця, яка любила його в дитинстві, він вспомнив за ту любов. І далі читаємо, у 19 стих говорить: «И уже не достоин называться сыном твоим, прими меня в число наемников твоих». Встал и пошел к отцу своему, и когда он был еще далеко, увидел его отец, и сжалился, и побежал, пал ему на шею и целовал его. Сын же сказал ему: «Отче, я согрешил против неба и против тобой, уже не достоин называться сыном твоим». Коли прийшов син, що сказав отцу? Я вже не достоин називатися сином твоїм, прийми мене, отче, у яке число? У число наємнику своїх. Тільки щоб лише отець його прийняв. Так і сьогодні наш Небесний Отець приймає кожну кающуюся грішника, приймає, щоб він прийшов до нього. Он жаждет його, тому що він пролив його кров, його любов була велика. Он дав свою життя заради кожного чоловіка, так як тот син, отець як любив свого сина, так любить і Господь кожну кающуюся душу. Видимо, отець, коли син прийшов, що не прийняв, прийняв його, дав йому лучшу одежду, все йому дав. Коли син це навернув, тому що він пропав і знайшовся.
Син вспомнив за отця, тому що апостол Павел пише за такого чоловіка, що тот чоловік є бідний, я, каже, чоловік, хто избавит меня от этой теле смерти. Это написано апостол Павел 17, 24. Хто може збавити такого чоловіка? Тільки Отець Небесний, так як Отець ізбавив того заблудшого сина, коли він прийшов до нього. І син тоді, коли отець дав йому лучші одежди, <clears throat> удів його, тому що він прийшов ободраний, прогулявши всі своє в то, що отець йому дав. І син тоді радувався, коли видів свого отця. І написано у пророка Ісаї 61 главі 10 стих, там описується, що яка була радость у такого чоловіка, який навертається у тих своїх недобрих поступків. 61:10 в Ісаї написано: «Радостью буду радоваться о Господі, возвеселится <clears throat> душа моя о Боге моем, ибо Он облек меня в ризы спасения, одеждою правды одел меня». Каждый кающийся грішник должен радоваться, потому что Господь принимает его. Его душа тогда радуется о Боге. Ибо Он облек меня, каже, в ризы спасения, одел меня и одел меня. Так и сын радовался, когда встретили своего отца, потому что отец одел его, снял это все лохмотья с него, одел его в чистые одежды і зробив йому саме велике угощення, описується далі. У Євангелії, у Луки, эта глава описує далі, як отець поступив з цим сином, який прийшов, навернувся до нього і спомнив за отцовський дом. Що отець зробив? Там описується далі. 15 глава, 22 стих, пише, що отець зробив синові за те, що син послухався і возвратився, спомнив за отцовський дом. І там говорить, отець сказав рабам своїм: "Принесите лучшую одежду и оденьте его, и дайте перстень на руку его, и обувь на ноги его, и приведите откормленного теленка и заколите, станем есть и веселиться, бо этот сын мой был мертв, ожил, пропал и нашелся».
И начали веселиться. Старший же сын его был на поле, и, возвратившийся, когда приблизился к дому, услышал пение и ликование, и призвав одного из слуг и спросил, что это такое. Он сказал ему: брат твой пришел, и отец твой заколол откормленного теленка, потому что принял его здоровым. Он рассердился и не хотел войти, отец же его, вышедший, звал его. Но он сказал в ответ отцу: вот я столько лет служил тебе и никогда не переступал приказаний твоих, но ты никогда не дал мне и козленка, чтобы мне повеселиться с друзьями моими. А когда этот сын твой, расточивший имение свое с блудницами, пришел ты и заколол для него откормленного теленка, он же сказал ему: сын мой, ты всегда со мною, а все мое твое. А о том надобно было радоваться и веселиться, что брат твой этот был мертв, ожил, пропал и нашелся. Видимо, який отвіт був отця до сина, коли син возвратився, коли видів то, що там твориться, який пир зробив отець для того сина, який був потеряний. Він не дуже хотілося тому синові, але отець йому об'яснив, що ти завжди со мною. А этот син, каже, він був мертв, він возвратився, він знайшовся. І сьогодні Господь говорить у той великій любві, яку Він возлюбив кожного із нас, кожного кающогося грешника, тому що Єремія 31, 3 стих говорить, що любов'ю вечною возлюбил я тебя, и потому простер тебе благословение. Господь сьогодні простирає свої благословення до кожного кающогося чоловіка. Господь любить нас, Он возлюбив нас тою великою любов'ю, як Отець возлюбив того сина, який возвратився у його дом, який був потеряний, який пропав, но він знайшовся і прийшов у дом, він вспомнив ту велику любов, яка і осталася в його пам'яті, коли він був малий, що як отець любив його. Так сьогодні любить наш великою любов'ю, наш Небесний Творець, кожного, який возвращається до нього. І Господь сьогодні простирає свої руки за кожного грішника, що він прийшов до нього, до якоїсь рівня благодаті, тому що він говорить сьогодні: моя кров, моя кров за кожного грішника. І Давид говорить у 102 псалмі, 13 стих: «Как Отец милует сыновей, так милует и Господь боящихся Его». Господь сьогодні милует кожного із нас, тому що Он любить нас, Он проливав свою драгоценную кров за нас. И Он любит и желает возвращения, кого потерявся в этой жизненной дорозі, щоб навернулися до свого небесного Творця.
І Господь говорить, що Він ізгладить то всі беззаконня і простить, як Отець простив свого сина, коли прийняв його, коли син і казав, що прийми мене у число найомників, уже я, бо я недостоїн називатися. Так сьогодні і Господь наш Небесний Творець приймає нас і желає, щоб ми прийшли до Нього. І Господь ізгладить то всі беззаконня, пророк Ісаїя говорить, які неправильно робили в своїй житті, каже: "Я изглажу беззаконня твої, как туман, і гріхи твої, как облако". Так Господь хоче згладити то все, яке було в проступку в своїй житті, тільки щоб навернутися до Нього і бути в числі народа Божого. І пророк Ісаїя говорить до таких людей, що каже: да оставить нечестивий путь свой і беззаконник помисли свої. Якое заверення ми сьогодні маємо, щоб оставити то все через пророка Ісаїю. Господь желає, щоб він оставив, так як оставив этот син, так, щоб кожен беззаконник, щоб оставив ото всі недобрі наклонності і прийшов до свого небесного Творця, до якого є рівня благодати, щоб Господь його прийняв в свої обителі, як Отець прийняв свого сина. Это велике заверение сегодня для нас, щоб ми знали, що ми должны к таким людям з любов'ю относитися. Если мы к таким людям не проявимо любов, наше состояние тоже буде печальне, если мы будемо поступати неправильно із такими людьми. Это велике заверение, яке описується здесь, що Бог желає каже, прийнять кающегося грешника, пророк Ісаїя говорить: «Изглажу беззакония твои, как туман, и грехов твоих, как облако. Обратись, каже, ко мне, бо я искупил тебя». Наш Спаситель искупил нас своей драгоценною кров'ю. Он желає, щоб ми навернулися, но Он желає от кожного із нас, коли навертається тот заблудший, який оставив ряди народу Божого, що прийшов, сьогодні до нас звучить тот призыв, що ми мали любов до такого чоловіка, проявляли любов. Якщо ми будемо проявляти ту любов, яку проявив Отець, каже, наше теж состояние буде печальне, тому що описується, я читаю ще один отрывок, що коли, каже, ви осознаєте себя грешником, спасенным лишь любовью вашего Небесного Отца, вы обретаете нежное сострадание к другим, страдущим во грехе. Вы не будете, каже, более встречать чужое несчастье и покаяние с ревностью и подозрением. Когда лед эгоизма растает в ваших сердцах, вы будете находиться в полной гармонии с Богом и будете разделять Его радость о спасении заблудших. Если ото все жестоке серце растає, тот льод, який є, ростає в нашому серці, то ми будемо ту розділяти радость з тими спасенними заблудшими, які навернулися до свого Небесного Творця. Потому что это верно, что вы считаете себя Божьими чадами. Но если это истинно так, то возвращающийся к Богу, это брат ваш, который был мертв, ожил, пропал и нашелся. Он связался с вами самыми тесными узами, поскольку сам Бог признает, что своим сыном, и отрицая ваше родство с ним, вы покажете, что вы всего лишь наемники, наемный работник в этом доме, то есть у Доме Божий. Если мы неправильно будемо поводитися з таким чоловіком, то ми лише наемники, а не дети в Божьей семьи. Даже если вы не присоединитесь к приветствию заблудшего, радость и веселье будут продолжаться. Возвратившийся займет свое место рядом с отцом в доме отца, а тот, кому много прощено, тот возлюбит много. А вы же останетесь во тьме внешней. Так описує нас наглядні уроки Христа. Якщо ми плохо будемо относитися до таким людям, які були заблудші, які сатана увлек своїми поступками, вони дійшли свого небесного Творця, але вони спомнили ту велику любов, вони спомнили ту велику жертву, яка була віддана за них, і з желанням возвратилися у сім'ю духовну. Ми повинні радуватися із такими людьми і славити Небесного Творця за таких людей, що вони прийшли до свого Небесного Творця, тому що ми повинні знати, що любов, тут було описано, що любов Небесного Творця – це є любов велика. І ми повинні проявляти теж ту любов, як написано у Йоанна 4:8. Хто не любить, тот не познал Бога, тому що Бог є любов. І ми повинні знати, що якщо Бог є любов, і ми повинні любити кожного чоловіка, який возвращається у стадо Божє і желає бути своїм небесним Творцом і отримати спасіння, так як тот син, коли спомнив за свого отця, що як добре було його отцовському домі, де він вирос, і коли він не полюбив ото всі порядки свого отця, він желав, жаждав своєї часті, що не дав му, дав му отець, ото, що його було. Бери і йди. І він пішов, як розтратив, і він потім вспомнив, що май добре у отця свого, тому що там все є. І він возвращається своєму небесному, і він возвращається своєму Отцу, так як кожен грішник возвращається к небесному Отцу. І Отець приймає його, тому що він любить його, тому що він дав свою життя за нього. І да поможе Господь, щоб ми знали, що ми повинні любити і молитися за кожного Ко потерявся в своїй житті, щоб прийшов до стрем'я благодаті, щоб бути своїм небесним Отцом у вічності, коли Він прийде за своїм ізбраним народом, щоб бути готовий зустріти його. Да поможе Господь, щоб ми проявляли любов, щоб у нас була та любов, як була у того Отця, який прийняв свого потеряного сина, який знайшовся, он з радостю і зробив йому этот великий пир, хоча синові старшому то не любилося, но отець об'яснив йому, що ти со мною, а этот пропавший, он нашелся, и это есть велика радость у нашого Небесного Творця, коли знаходиться тот заблудша овца, яка потеряна була, вона знайшлась, і ангели радуються у таких потеряних душах, які приходять до Небесного Творця, тому що більше радості у одну потеряну душі, ніж у 99. За эти слова наставления Господа пребывает вечная слава. Аминь.